Привіт, це новий проект Страткому «По суті питання». Ми осмислюємо події і явища, які впливають на перебіг війни і можуть допомогти нам з перемогою. Україна завдала удару по суднобудівному заводу «Залив» і вивела зі строю російський малий ракетний корабель «Аскольд», здатний нести до 8 ракет «Калібр». Інформацію про пошкодження судна підтвердили в оперативному командуванні «Південь». Україна з початку вторгнення Росії почала проводити операції зі знищення суден та інфраструктури Чорноморського флоту. Результативних ударів з того часу було більше 10. Нині у Чорному морі перебувають від 2 до 4 підводних човнів, і вони найнебезпечніші, бо стріляють калібрами, а ще за різними даними від 30 і до 80 бойових кораблів та катерів. На своїх бортах вони можуть сконцентрувати близько півсотні ракет. Чорноморський флот бере активну участь у воєнних діях. Росія покладала на нього великі надії на початку широкомасштабного вторгнення. Та чи були ці надії виправдані? Треба розібратися. Про Чорноморський флот росії ми говоримо з речником військово-морських сил Збройних сил України, капітаном 3-го рангу Дмитром Плетенчуком. Пане Дмитре, вітаю. Отже, Чорноморський флот Росії, наскільки він потужний і сучасний?
Ну, якщо брати в порівнянні з іншими флотами, яких всього в Російській Федерації 4, плюс Каспійська флотилія, то можна сказати, що Чорноморський флот у них є таким вітринним флотом, тому що фактично серед інших флотів, а це Балтійський, Північний, Тихоокеанський та Каспійська флотилія, лише вони реально беруть участь у бойових діях постійно. Він комплектувався по пріоритетному принципу, тобто все новітнє озброєння потрапляло в Чорноморський флот. Те саме стосується кадрового питання.
А розкажіть, будь ласка, скільки одиниць техніки нараховує цей флот? Скільки човнів, скільки підводних човнів?
Дивіться, якщо носіїв крилатих ракет у них 10, і ця цифра може змінюватися, тому що якісь з них заходять на обслуговування, якісь виходять, то в середньому це завжди 10 плюс-мінус одна одиниця. Разом з ними більше 30 одиниць, ми завжди уникаємо точних цифр з міркувань безпеки. Нам, звісно, вони відомі, <laughs> але ми їх ніколи не озвучуємо. І, відповідно, більше 30 одиниць – це основне бойове ядро. Окрім того, звісно, ще є катери, які мають менше озброєння. Це, наприклад, патрульні катери «Серна» або «Раптор», щось таке, десантні катери. І, окрім того, є ще морська охорона в Чорному морі, ФСБ РФ, до складу якої так само входять патрульні, сторожові кораблі, це до двох десятків. Тобто, в принципі, можна сказати, що там до приблизно 60 таких одиниць, які можна вважати бойовими разом з морською охороною. Звісно, є ще допоміжний флот, це буксири військові, тральники, знов-таки, вони озброєні, але вони не призначені для ведення активних бойових дій.
Пане Дмитре, підкажіть, будь ласка, цей флот мав виконувати які місії, коли він задумувався ще в Радянському Союзі, і яку місію він виконує зараз в часи російсько-української війни?
Не слід забувати, що тут недалеко Африка, що тут все ж таки такий стик з країнами НАТО. І, в принципі, за радянських часів Чорне море мало велике значення для Радянського Союзу, і зараз для Російської Федерації відповідно так, тому що з цієї локації можна, в принципі, в геополітичному сенсі якраз мати великі здобутки, але для Росії це завжди обертається якраз навпаки не здобутками, а втратами. З усієї цієї великої армади, яка тут знаходилася, фактично в бойових умовах вже досить тривалий час застосовуються лише морські платформи для запуску крилатих ракет. Тобто це зараз єдині 10 кораблів, які беруть постійну участь у бойових діях. І тому, враховуючи зміну ситуації в морі, враховуючи те, що змінилася наша тактика, росіяни були вимушені ці одиниці першими відвести з південно-західної частини Чорного моря, де вони почувалися раніше хазяєвами. І зараз вони їх передислокували в Новоросійськ, як ви знаєте, а основна військово-морська база залишається в Севастополі при цьому. Завантаження калібрів відбувається в Чорному морі лише в Севастополі. І тепер для того, щоб завантажити ракети на ці кораблі, вони мають ризикнути і зробити морський перехід з Новоросійська до Севастополя. А отут же можуть бути сюрпризи. З такими сюрпризами стикнувся останнім патрульний корабель Павел Державін, який за 2 доби отримав 2 пошкодження поспіль. Тому, відповідно, місії, які зараз вони виконують в Чорному морі, з тих, що ви перелічили, да, звісно, вони <laughs> мають виконувати трошки інші місії. Вони мають бути таким жандармом Чорного моря, який тут вирішує, кому що можна.
Нагадайте нам, будь ласка, коли Росія востаннє обстрілювала нас ракетами з Чорного моря, зі своїх суден, і наскільки часто це відбувається?
Близько 2 тижнів тому, здається, 4 ракети вони запускали, але загалом тенденція зараз на зниження. І це пов'язано і з логістичними проблемами, і ми розуміємо, що зараз це затишшя пов'язано з тим, що ворог намагається якось, скоріш за все, організувати тепер роботу логістики для забезпечення роботи цих носіїв крилатих ракет. І в той же самий час вони накопичують в очікуванні холодів.
Головною проблемою у постачанні Чорноморського флоту є логістика, підвезення боєприпасів, підвезення запчастин. Отже, я роблю висновок: для того, щоб знищити або знешкодити, скажімо так, Чорноморський флот, нам потрібно цю логістику перервати. Правильно? Міст, який вони побудували, і точки підвезення боєприпасів.
Що стосується мосту, тут так само треба моделювати ситуацію. Кожне вогневе ураження мосту – це ціла операція. І не факт, що вона вдасться наступного разу. От саме в такому вигляді. Кожного разу, як ви бачите, наносилося це ураження в різний спосіб. І тому, відповідно, зносити його просто заради хайпу так само немає сенсу. Коли він буде залишатися єдиним шляхом логістичного сполучення, тоді є сенс його відрізати. Поки що у них ще є суходол. На жаль, це Херсонська, Запорізька, Донецька область, південь України. Це щодо такого. Щодо флоту, як і будь-який флот, він, тим більше в такій закритій акваторії, маленькій, в принципі, він може стикнутися з проблемами з тими, що його логістика, вона відкрита. Це великі резервуари з паливом, це досить великі склади помітні. І це, звісно, сама система завантаження цих боєприпасів, тому що в тому і проблема, що завантажувати ті самі калібри вони можуть лише в Севастополі. Тобто це спеціальна інженерна споруда потрібна, якої просто нема в Новоросійську. Не розрахований він на це. Відповідно, це є їхніми слабкими місцями, і це, звісно, є пріоритетними цілями.
Дякую вам за розмову. Отже, про Чорноморський флот Росії ми говорили з речником Військово-морських сил Збройних сил України, капітаном 3-го рангу Дмитром Плетенчуком.